Щира і невинна нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
І маленьку свічечку зараз поставимо. Все. Дякую.
Ми, Черкаська станиця Пласту, завжди раді завітати і в міську раду, і в, підтримувати е, власне громаду міста у наших діяннях і е, в наслідуванні наших українських традицій, саме українських і традиціях Різдва. Власне, через це будемо е, завжди до вас е, приходити із, власне, Віфлеємським вогнем, щоб кожного е, року у вас була така невеличка крихта радості, надії, е, про яку ви точно знаєте, і знаєте, що жодна війна е, не зломить ні наш дух, і, е, власне, цим е, будемо надихати вас, не зломлювати ваш. Працюйте на благо міста.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Надзвичайно приємно в такій буремній події отримати дійсно таку частинку теплоти, вогню і радості.
Так, і я, користуючись нагодою, запрошую вас за післязавтра на службу, бо ви мене звикли бачити трошки в іншому.
Да, да, я теж подивився, думаю, не, не, не зрозумів, думаю.
<laughs> Я, я, я побачив, я ще пластун, крім того, да, я чим крім того пластун. І в цьому році нам же ж, ви знаєте, що дозволили святкувати Різдво двадцять п'ятого.
Да.
Ми готуємося повністю, тільки що біля університету там відкрили шопочку, там роздали вогонь. І двадцять п'ятого будемо знову ж таки вогонь роздавати, буде різдвяна служба, там дітки підготували концерт, вертеп.
Так, і, власне, одразу, одразу після служби буде вертеп холодноярський, дуже важливий для нас, тому що е, його частково написав і виступав з ним у дві тисячі восьмому році е, патрон наразі куреня, хустку якого я нині ношу, куреня число сто тринадцять імені Євгена Подолянчука, народного героя України. Власне, тільки но, і поки йшли до вашого кабінету, побачив його в коридорі і дуже е, радуюсь тому, що ви е, бережете пам'ять його, і, власне, запрошуємо вас також і побачити наш вертеп холодноярський.
Отож, дякую Ігорю, а я продовжу.
Хорошо.
Служба буде на дев'яту, після служби буде, ну, невеличкий концерт імпровізований, будуть дітки-переселенці, будуть діти-пластуни, так що будемо раді вас бачити. О, це буде більше.
Так, давайте тільки всі в один об'єктив, бажано в мій.